Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Для розуміння, яка випадкова людина зараз очолює парламент, пише Ірина Геращенко. Спочатку спікер Стефанчук відмовився провести зустріч з Європейською солідарністю, а потім чергове продемонстрував свій калібровий сексизм, назвавши мене дівчинкою. Безумовно, у будь-якому європейському парламенті його політична кар'єра на цьому б закінчилася, але в Україні поки що сходить з рук. Якщо я політик, депутатка, опозиціонерка, державний діяч, мама трьох дітей, дозволю цим хлопцям так себе поводити, вони взагалі пустяться берега. Тому ні, ми примусили Стефанчука вибачитися за дівчинку, буде думати, що говорить, але я зроблю все, аби цей епізод став відомим всім жінкам, послам в Україні, всім нашим європейським і американським партнерам. Навчимо цих політичних підлітків елементарній політичній культурі, і іноді я шкодую, що виховання не дозволяє мені сказати їм все, що думаю. А ось відео із кулуарів.
Отже, що зараз відбувається, дивіться.
Це мій кабінет.
Ви чого закриваєте двері перед народними депутатами?
Ще раз кажу. Тому що це зала, це зала.
Ми вам щось зробили? Ми вас просимо про дрони,
Ще раз кажу.
Хамить будете?
фортифікації.
Я ще раз кажу, будь ласка, я був там, я був там і в
Проїдьте під Харків і подивіться, що там робиться. Були коли?
Коли?
багатьох інших місцях, дуже багато разів.
Коли? Коли? Чим ви допомогли?
Коли останній
Ви
Будь ласка,
раз?
дрони привезли?
я дуже багато що. Дивіться, ще раз кажу, буде, якщо ви хочете погоджувальну раду чи якесь зібрання, все, крапка.
Привезли дрони? А ви поговоріть, будь ласка, з нами хоч раз, а не тільки хамите.
Ну дивіться, це перформанс. Це перформанс.
А чого ви тікаєте від
Це перформанс.
Почекайте, не чекайте.
депутатів? Чому ви боїтеся з депутатами?
Та ніхто вас не, не боїться, не боїться.
А в чому проблема зараз, щоб ми всі зайшли і проговорили?
Я ще раз кажу, я вам поясню одну елементарну річ.
Ви
А в чому
Зайду.
ніколи з нами не говорите, ви тільки хамите з президії.
проблема всім разом зайти?
Поговоріть з нами. А ми хочемо вас...
Колеги, можна?
Ми вимагаємо розмови чесної з президією, а не хамства.
Секунду. Почекай, Ірина, Ірина, почекай.
І вибачиться переді мною.
Почекай. Почекай, Ірина.
Хам'йо натуральне.
Ірина, Ірина, давайте без образ.
Боже, яка хороша дівчинка, ну що ви тут?
Вона не дівчинка.
Ірина Олегівна, дивіться.
Це зрозуміло?
Петро Олексійович,
А, ну це ми знаємо, вибачте.
Можна, можна я...
шановні колеги, я прошу зараз, ви, ви чули, що він сказав? Яка хороша дівчинка
Можна, можна,
Можна
на
можна я перейду в кон...
Ірина?
лідера фракції «Європейська солідарність».
Ірина Володимирівна, можна
Це що тільки що
Ірина Володимирівна.
я в конструктивну фазу переведу?
було таке?
Давай, Давід.
Вибачення спочатку, спочатку вибачення.
На порядку денному, почекайте. Ну це ваші, давайте я...
Я народна депутатка, я народна депутатка, я народна депутатка.
Ну ще раз. Ще раз. Я розумію, що ви народний депутат. Тут всі, тут немає, тут жодної людини немає, хто не народний депутат.
Ти не хлопчик, а я не дівчинка.
Перестаньте. Все.
Зараз час, зараз час вийде і все.
Давайте ще раз.
Що це таке?
Поділимо це, поділимо цю проблему на дві половини.
Ні, спочатку вибачення, спочатку вибачення, спочатку
Є два... Та ще перестаньте.
Ще раз кажу.
вибачення, спочатку вибачення, спочатку вибачення.
Дайте я вам
Яка дівчинка?
Є...
Це що таке?
А в чому проблема з вибаченням? Скажи, будь
У
Що це таке?
ласка.
мене проблем зовсім немає. Я ще раз кажу, я, я, я
Ну, вибач.
Я чекаю вибачення.
нічого не зробив поганого. Я зробив
Іра, ви, ви збираєтесь
Вона
комплімент пані Ірині.
щось робити? Ви...
Зараз ми
Я
конкретно каже.
розвернемося в зал.
зробив пані комплімент пані Ірині.
Ну, ви...
Просто розвернемося в зал.
Якщо до вас будуть звертатися хлопчику, це не є образа?
А ви по мене і по-іншому звертаєтесь, Петро Олексійович.
Вибачте, будь ласка, ви звернулися дівчинка, вибачте.
Ні, ні, дивіться, ви до мене і по-іншому звертаєтеся. До побачення.
Давід, прошу, які пропозиції?
Давайте.
Слухайте, ви не штовхайте мене.
Не, не трогайте мене, будь ласка, не трогайте мене.
Пропозиція, пропозиція.
Я перша віце-спікерка українського парламенту, жінка. Я брала участь в мирних переговорах. Я голова фракції. Я вимагаю зараз вибачень публічних і реакції від М Ф О рівні можливості.
Тоді зайду всі реєстрацію тут.
І Руслан Олексійович, Руслан Олексійович, я думаю, що це ж просто перепалка, треба вибачитися.
Да.
Просто спокійно
Дивіться, ще раз кажу.
Я підтримую
вибачитися, просто спокійно,
Ще раз кажу, якщо
пана Олега.
просто спокійно.
ви сприйняли це у вашу образу, хоча я не закладав цього, я перепрошую вас, абсолютно виглядаєте.
Я не дівчинка, я голова фракції.
Да, ще раз кажу.
Давайте ви просто вибачитися і на все.
Це була приналежність от ваша до статі. Якщо це вас образило, будь ласка, вибачте.
В той же час в Раді розглядають відставку Стефанчука. Як відомо, голова Верховної Ради, один із ідеологів «Слуги народу», академік Стефанчук продовжує переконувати нас, що більшість депутатів проти заборони діяльності церков Московського патріархату в Україні, пише Микола Томенко. У Раді в той же час збирають голоси за відставку Стефанчука. Останні його дії і заяви говорять самі за себе. триста підписів уже є, не виключений і арешт в майбутньому, а може і з Ради в наручниках виведуть. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук навалив брехні, а ми ледь не пропустили, пише телеграм-канал «Слон». Днями в інтерв'ю Радіо Свобода, відповідаючи на питання журналістки про своїх дітей, Стефанчук заявив, що і донька, і син весь час війни перебували в Україні, а донька навіть перевелася із Віденського вишу у столичний. Ми вже писали, що діти спікера щонайменше перший рік повномасштабного вторгнення провели у Європі. Зокрема, син Олесь публікував інстасторіс з лондонської вечірки. У лютому цього року Олесь Стефанчук опублікував добірку фото з підписом «Уже рік. Дякую всім, хто був поруч». Частину з тих фото ми вже публікували, пишуть адміни телеграм-каналу. Із невиданого Олесь із друзями в готелі Golden Tulip Warsaw Airport. Порівняйте деталі інтер'єру з фото хлопців та фотокімнати того ж готелю з TripAdvisor. Сині штори, чорна лампа, дерев'яна рама, дзеркала, контроль кондиціонування. Вони не ховаються в інших країнах, на відміну від багатьох дітей інших політсил, точніше більше не ховаються в Раді. У той же час почали збирати підписи щодо відставки Стефанчука. Новим спікером, за даними телеграм-каналів, може стати знову Разумков, який на цій посаді проявив себе найбільш адекватно. До слова, ще один скандал за участі Стефанчука. Спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук нагородив скандального таролога, демонолога і жерця Веліара, справжнє ім'я Богдан Оріщенко, відзнакою «Гордість і слава України». Відповідно, фото Оріщенко опублікував на своїй фейсбук-сторінці. Ну а що, то ескортниці, то тарологи. Поки бідні удови та матері чекають, що про їхніх чоловіків та дітей згадає держава. До цього мага Веліара нібито займався відспівуванням ер пе це біля стін Києво-Печерської лаври. Це викликало обурення серед вірян, які вважають, що такі дії є образливими. У коментарях Оріщенко зазначив, що орден отримав за благодійність та допомогу зе ес у. Зазначимо, гордість і слава України – це національний благодійний проєкт. Мета – розповісти суспільству та вшанувати незламних успішних українців, які сьогодні стоять на захисті нашої країни, а також тих, хто своїми добрими справами і конкретними людськими вчинками забезпечує життєдіяльність країни, добробут населення, допомагають зе ес у та об'єднують націю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.